Вітаю! В ефірі програма «Служу Україні». У Криму випробували вертоліт, який модернізували українські конструктори. Вдосконалений Мі-8 військові льотчики тестували у важких погодних умовах. За польотами спостерігали і наші кореспонденти.
Зазвичай небезпека зупинки двигуна через обмерзання виникає уже за температури плюс 5 та підвищеної вологості. Оновлений гелікоптер піднявся на висоту, де температура повітря сягала мінус 18. Це стало можливим завдяки більш потужному двигуну. Щоб вчасно зафіксувати обледеніння, бортовий інженер під час польоту проводив точні записи роботи приладів та слідкував за температурою.
В прошлом году мы удачно завершили сертификационные испытания в горах Памира на высотах. Потом выполнили в самой жаркой точке стран СНГ Шиатрузе, это на границе с Афганистаном. Машина очень хорошо себя зарекомендовала.
За штурвалом досвідчені льотчики-випробувачі. Лише їм довіряють перевірку нового залізного птаха. На висоті близько 5 кілометрів вертоліт поступово вкривається тонким шаром льоду. Проте новий двигун працює справно. На сьогодні лише цей гелікоптер здатен виконувати завдання у подібних умовах.
Особенность этого двигателя в том, что он сохраняет свою мощность подвода к редуктору постоянно при падении давления, то есть с подъемом на высоту и при повышении температуры, что, к сожалению, ну, это следующий этап. Предыдущие двигатели того же производства «Мотор Сич» не могли делать.
Цей унікальний український вертоліт торік встановив світовий рекорд. Піднявся на висоту 8 кілометрів 200 метрів. Він вдало себе зарекомендував як у гірській місцевості, так і при спекотних умовах за температури плюс 43 градуси.
На максимальную высоту вертолет поднялся в нашем украинском салоне «Авиасвит» в городе Киеве 8200. Эта высота была официально зафиксирована. Основная задача поднятия вертолета на такую высоту – это выполнение его, эксплуатировать его в горных районах для оказания помощи, спасения, может быть, доставки тех же грузов на большие высоты.
В подальшому планується розширити його можливості набирати швидкість, висоту та піднімати вантажі. Кабінетом міністрів України для робіт з модернізації уже виділено 800 мільйонів гривень.
Білоруська військова делегація з триденним візитом прибула до славетного міста Лева. Іноземні військовослужбовці на чолі з начальником Генерального штабу Республіки Білорусь генерал-майором Петром Тихоновським поділилися досвідом зі своїми українськими колегами та узгодили плани на майбутнє.
На базі Академії сухопутних військ відбулися переговори щодо подальшої співпраці та розвитку збройних сил двох країн. Робочу групу від Міністерства оборони України очолив начальник Генерального штабу генерал-полковник Володимир Замана.
Ми розуміємо, що спільне минуле, дуже багато речей, які зараз вирішуються, що стосується Збройних сил, вони є спільними. Ми не говоримо, що ми одинакові, ми сліпо не копіюємо один одного, ми йдемо своїми напрямками.
Пізніше гості оглянули навчально-матеріальну базу академії та відвідали заняття з віртуального управління боєм. Згодом Володимир Замана та Петро Тихоновський випробували себе на влучність.
У вас есть чему поучиться. У вас есть то, что могут брать для себя многие государства в вопросах строительства, развития, в вопросах подготовки. Мы наметили пути решения наших проблем, мы наметили пути взаимодействия, сотрудничества в военной и военно-технической области. Надеюсь, что все это мы реализуем.
Для білоруських високопосадовців провели презентацію на тему перспектив реформування вітчизняних збройних сил та поділилися досвідом участі України в миротворчих операціях. Також показали унікальні навчальні комплекси, на яких українські військовики тренуються керувати технікою.
На почесну місію служити батьківщині хлопців з Чернігівщини провели з вишитими рушниками. Під супровід військового оркестру матері благословили синів на гідну службу у Збройних силах України. Про те, як проводжали новобранців за старовинним звичаєм, дізнавались наші журналісти.
А призовники поклялись перед родичами та односельцями не зганьбити рідної землі та служити сумлінно. Такої масштабної церемонії у селі ще не бачили, тож серед присутніх були не тільки представники місцевої адміністрації та родичі призовників, а й мешканці навколишніх сіл.
Я очень переживаю за него, конечно, волнуюсь. Но думаю, что это неизбежно, это надо в жизни. Пускай он пройдет через то, через что проходит каждый мужчина.
Святкування продовжилося в сільському будинку культури, де оркестр сухопутних військ створив незабутню піднесену атмосферу.
Люди бачать, що цей захід необхідний, їм від нього вони мають задоволення, вони мають таке натхнення, я маю на увазі юнаки. І таким чином, відповідно, підуть з нормальною такою відкритою, простою душею до лав Збройних сил України.
Акція «Час нових героїв» започаткована Чернігівським міським військкоматом і регіональним медіа-центром Міноборони. Організатори переконані, що такі заходи допоможуть підняти моральний дух призовників та стимулюватимуть старанно служити батьківщині.
Ще до звільнення з армійських лав військовослужбовці мають шанс здобути затребувану у цивільному житті професію. Для цього у багатьох містах організовані курси перепідготовки та підвищення кваліфікації за програмою «Україна НАТО». Нещодавно в Чернігові сіли за парти майбутні спеціалісти з комп'ютерної графіки і дизайну. Протягом 2 місяців 20 військовиків з Чернігівщини опановуватимуть ази комп'ютерної справи. Будуть вчитися сучасним методам комп'ютерної графіки, верстки та дизайну, а також обробки ілюстрацій. Кваліфіковані викладачі з провідних вузів області кожному слухачеві приділятимуть максимум уваги.
Our program since already more than 10 years, NATO is supporting the Ukrainian sphere for social adaptation, and up to the year 2012 already we trained more than 5,000.
Основна мета програми – не тільки навчати, а й здійснювати підтримку у подальшому працевлаштуванні. Тому ми намагаємося враховувати потреби ринку праці того чи іншого регіону.
Після завершення навчання, склавши іспити, кожен учасник отримає відповідний сертифікат. Програма НАТО діє ось уже 10 років. За цей час курси пройшли майже 6 тисяч військовослужбовців зі всієї України. Цього року у планах здійснити перепідготовку близько 800 осіб у 26 містах держави. Замість комп'ютерних ігор, нічних клубів та цигарок, стежка розвідника, ночівля просто неба та зброя. Це свідомий вибір 20 юнаків з усієї України. Впродовж 4 днів вони випробували себе на міцність у Кримських горах. Про силу волі та витривалість сучасних патріотів – наш наступний сюжет.
Конкурс 120 осіб на місце. Навряд чи такою популярністю може похвалитись навіть найпрестижніший виш. Кількість охочих пройти армійську школу виживання завжди стабільно висока. Цього року з понад 2000 юнаків та дівчат організатори відібрали лише 20 щасливчиків. Їх розподілили на команди «Рись», «Орел», «Барс» та «Сокіл».
И отбирали мы по критерии, чтобы люди не знали, что такое, не были в горах, подбор. А смогут ли они преодолеть это водные преграды, смогут ли они преодолеть горные преграды. Вот поэтому мы и отбирали. Ты был в горах? Не был. Значит, мы берем на заметку это. И они вот 80% в горах никогда не были, эти люди.
Вже другий рік поспіль такий захід для дітей віком від 15 до 21 року проводять Міністерство оборони спільно з всеукраїнською організацією «Громадський рух за майбутнє».
И те дети, которые вот сейчас пройдут школу выживания, процентов 80 они хотят служить уже в армии. И почему-то все хотят служить в береговой обороне и хотят служить в аэромобильной бригаде.
Знайомство учасників з військовими буднями відбулося у Перевальному на базі 36-ї окремої бригади берегової оборони. Тут вони вивчали зразки стрілецької зброї, засоби захисту та розвідки, а ще стріляли в електронному тирі.
На цей рік ми
Добре підготували до цього проєкту. В перший день особовий склад прибув до нас, ми їх розселили в так називаємо умовній землянці. Ми провели медичний огляд особового складу, провели інструктажні заходи безпеки, провели з особовим складом заняття в гірському класі.
А вже наступного ранку на молодь чекали бойові стрільби з автомата Калашникова і рух гірським маршрутом. Кримські краєвиди полонили, проте невдовзі втома та чимала вага рюкзака дали про себе знати. Це був лише початок. Попереду на учасників чекали сюрпризи на кшталт організованої засідки та транспортування умовного пораненого.
Все справились, но зато они почувствовали на себе, насколько тяжело может быть транспортировать своего товарища, для которого, может быть, эта помощь будет стоить жизни.
Було дуже цікаво. Насправді, коли ти вже йдеш і ти відчуваєш, що в тебе мозолі на ногах, але якісь жарти, якийсь такий командний дух тебе підтримує, і ти розумієш, що треба йти.
Юнаки та дівчата подолали 31 кілометр. На місці ночівлі змагалися, хто швидше встановить намет, а потім взяли участь у військово-патріотичній вікторині та конкурсі на кращого кашовара.
Другий день, коли ми пішли в гори, було трохи важко, тому що, по-перше, без фізичної підготовки треба було багато йти, багато підніматися, багато опускатися. Дуже важко було, коли ми думали, що все піднялося на кінець, то ура! Доходимо і бачимо, що спереді ще одна гора, на яку треба ще підніматися і ще більш скеляста. Ну, але якось дійшли нормально.
Орися відзначала свій день народження у похідних умовах. Дівчина зізнається, такого свята у неї ще не було.
Мені зробили подарок на день народження, мій рюкзак забрали в машину, тому мені прийшлося нести тільки автомата. Ну і інколи я допомагала своїй подружці Наталі нести її рюкзака, щоб їй було не так важко.
Наступного дня о 6 годині ранку в таборі пролунав сигнал тривоги. Капітани команд отримали завдання з орієнтування на місцевості. Розпочали старт на тактичній смузі перешкод. До речі, такі випробування проходять бійці розвідувальних та гірсько-піхотних підрозділів. Спочатку загони мали подолати забруднену місцевість, пройти зруйновану споруду та тунелі. Усе це з використанням засобів імітації та задимлення. Загальна протяжність такого маршруту склала 4,5 кілометри.
Мы из разных команд, было очень тяжело, но мы держались вместе, помогали друг другу. И прежде всего успеха мы добились за счет коллективных действий. Было тяжело, поскольку мы поднимались на горы, было и жарко, и холодно.
За підсумками усіх конкурсів перемогу здобула команда «Орел», друге місце завоював загін «Сокіл», а третє розділили «Барс» та «Рись». Переможцям та призерам вручили грамоти, подяки, цінні подарунки та кубки. Проте найкращою нагородою, як для організаторів, так і для учасників, став набутий досвід, насичене дозвілля та товариська атмосфера.
Україна долучилася до операції «Чорноморська гармонія», в якій беруть участь Росія, Румунія і Туреччина. Військовослужбовці цих країн ведуть постійне спостереження за підозрілими суднами для попередження терористичних актів та запобігання розповсюдженню зброї масового ураження. Як українці боронять Чорне море, дивіться далі.
Історія цієї операції почалась ще у березні 2004 року, коли для захисту акваторії військово-морські сили Туреччини створили спеціальну оперативну групу із фрегатів, ракетних катерів та підводних човнів. В разі необхідності до них можуть приєднатися патрульні катери, гелікоптери та сили берегової охорони. Для виконання цих заходів були запрошені також інші чорноморські країни, але Російська Федерація приєдналась у 2006 році, а Румунія – у 2009. Тепер настала черга України зробити свій внесок у чорноморську гармонію. І розпочати цю місію випало найновішому корвету вітчизняного флоту «Тернопіль». Його спустили на воду 15 березня 2002 року, а ввели до бойового складу військово-морського флоту України у 2006-му.
В 96 году я был председателем комиссии по приему этого корабля в состав военно-морских сил. Я являюсь крестным отцом этого корабля. Этот корабль действительно прошел славный путь. Он первым вышел в Средиземное море. Многие не верили, что маленькие корабли выйдут. Он вышел и выполнил поставленные задачи.
Протичовновий корвет «Тернопіль» побував у Середземному морі двічі. У 2006 та 2007 роках його екіпаж діяв у рамках антитерористичної операції НАТО «Активні зусилля».
Мы встречаем после возвращения с боевой службы корвет «Тернополь», на котором служит мой сын. Я очень горда, что он служит на этом корвете.
Син Ірини Миколаївни, моряк у четвертому поколінні, напевно пишається тим, що його екіпаж першим за роки незалежності України залучався до бойового чергування в Чорному морі. З 15 лютого по 14 березня корвет пройшов майже 1400 ходових миль, а команда впоралася з усіма завданнями.
Підозрілих суден за час походу корабля виявлено не було. Взагалі було опитано 93 цивільних судна. Складено доповіді по цим судам за результатами опитувань.
Насправді операція «Чорноморська гармонія» не передбачає силових заходів відносно підозрілих цивільних суден, але дозволяє висадку на борт та огляд вантажів на предмет зброї, хімічних речовин та нелегальних осіб. Мета такого чергування більш профілактична, але наші моряки відпрацьовують по-бойовому. У взаємодії з авіацією здійснюють контроль Чорного моря в повітрі, на воді та під водою.
В тих районах моря, які є важливими для захисту наших національних інтересів, буде постійно присутствувати військово-морські сили бойовими кораблями. І так буде на протязі всього року.
29 березня бойову естафету у корвета «Тернопіль» перейняв морський тральщик «Чернігів». Вночі він вирушив з порту в Севастополі для виконання антитерористичних завдань.
Похід планується на 30 діб. Повернення заплановано 29 квітня.
За свою 40-річну історію Чернігів двічі змінив назву. Спочатку був зенітником, а потім носив ім'я «Жовті води». Його бойова географія багатша, ніж у попередника. За Радянського Союзу боровся з мінами в Перській затоці, Суецькому каналі, Червоному та Середземному морях. Ніс бойові чергування в Атлантичному та Індійському океанах. Вже в незалежній Україні залучався до міжнародних навчань, тож цей весняний похід має бути успішним.
177 років минуло з дня народження відомого військового польового хірурга, заслуженого професора та директора Санкт-Петербурзького імператорського клінічного інституту Миколи Скліфосовського. Його величезний бойовий досвід та близько 70 цінних праць з хірургії залишаються актуальними і для сучасної медицини.
Микола Скліфосовський пройшов шлях від військово-польового хірурга до головного хірурга російської армії. Свій досвід він здобував на фронтах франко-пруської, Балканської та російсько-турецької воєн. Через його золоті руки пройшли понад 10 тисяч поранених. Всі нові знання та спостереження, повертаючись з військових кампаній, він переносив на папір для наступних поколінь.
Скліфосовський дійсно це була унікальність, тому що ми знаємо, що власне впровадження методів антисептики – це була вже його заслуга, те, що Пирогов передбачав, те, що він пророкував для хірургії, було безпосередньо втілено, Скліфосовським озвучено на медичних з'їздах, і воно вже стало невід'ємною частиною хірургічної практики.
Серед його численних новацій – важливість використання гіпсової пов'язки Пирогова і звичної в наш час вати замість корпії з розкуйовдженого дрантя чи лляної тканини, а також видалення лише частини ураженого органу замість повної ампутації. До того ж, на Балканах Микола Васильович підмічає, що хірургічне втручання в разі поранення грудної клітини або черевної порожнини краще робити трохи згодом.
Саме після поранень Скліфосовський відмічає, що в різні терміни треба транспортувати поранених. Наприклад, поранених в груди чи живіт через 5-6 діб з пункту далі транспортувати, а тих, які були ампутовані після ампутацій, після 10-го дня і навіть пізніше, коли почалися вже грануляційні процеси на рані. І от ці методи Скліфосовського, вони якраз знайшли своє застосування в пізніших уже військових кампаніях, і навіть в наш час вони теж використовуються досить широко.
Підполковник медичної служби Тарас Кльофа – один з небагатьох вітчизняних медиків, кому довелося пізнавати тонкощі військово-польової хірургії під час справжніх бойових дій. За 8 місяців перебування в Іраку тоді ще молодий капітан провів понад 300 операцій. У провінції Васіт допомагати доводилось як представникам іноземних контингентів, так і місцевому населенню.
Це був госпіталь другого рівня. Це надання невідкладної першої медичної допомоги. Деякі операції ми проводили там, такі, які, в принципі, проводяться в госпіталях третього рівня, де надається спеціалізована медична допомога. Такий госпіталь був в Багдаді, такий госпіталь був в Талілі.
Офіцер згадує, як одного разу врятував життя місцевому правоохоронцю. Тоді до розташування медичної роти українського контингенту в місті Аль-Кут доправили тяжко пораненого капітана іракської поліції. Разом з американським асистентом Тарас Кльофа якнайшвидше прооперував Сімана Аляміна Урайбі. Операція пройшла успішно і стан чоловіка стабілізувався. Але і в мирний час лікарі стикаються з випадками, коли не можна зволікати. Про це не з чуток знає начальник відділення невідкладної хірургії столичного військово-медичного центру полковник Георгій Кудінов. Щороку у його відділенні проводять близько 1000 операційних втручань. 80% з них – так звані лапароскопічні операції.
Операция без большого разреза через проколы передней брюшной стенки. Вот, практически все оперативные вмешательства классические, они выполняются по такой методике. Это позволяет уменьшить послеоперационный период, быстрее выписать пациента, вот, уменьшить страдания его после операции, то есть болевой синдром уменьшить. И, в принципе, лучше результаты лечения, чем при классических операциях.
Чи не анекдотичним вже став стереотип щодо бездушності та цинізму лікарів? Але послідовники Скліфосовського таке відсторонене ставлення виробляють в собі виключно заради пацієнтів, адже природні людські емоції під час операції – перший ворог хірурга, а в такі моменти понад усе необхідні холодний розум, розрахунок та тверда рука.
Більше 300 курсантів Академії сухопутних військ на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки встановлювали інженерні загородження, стріляли з мінометів та систем залпового вогню «Град». І хоча цьогорічна весна теплом не тішить, військові скористались погодними умовами для покращення бойового вишколу.
Особливо напруженими та відповідальними тренування були для майбутніх офіцерів-артилеристів. Юнаки вправлялися у стрільбі з різних артилерійських систем, зокрема протитанкової гармати МТ-12 і знаменитої системи залпового вогню «Град». До речі, Академія сухопутних військ лише 7 років тому почала готувати таких фахівців. Наскільки успішно, судіть самі. Переможець минулорічних змагань на звання «Кращий спеціаліст старший офіцер батареї» – випускник саме Львівського вишу.
Хочу відзначити, що з кожним роком все краще стає не тільки навчально-матеріальна база в Академії сухопутних військ, але й покращуються показники підготовленості випускників, в тому числі і артилеристів, і ракетників, які готуються у Львові.
Під час польового виходу більшість курсантів показали хороші результати, адже заняттям на полігонах передує тривала підготовка у класах.
Першого курсу всі найбільше ждуть цієї стрільби, тому що це саме як найпотужніша система, артилерійська система. І всі дуже чекають, всі дуже задоволені від цього, і всі отримали дуже великі враження, я думаю. Вистрілили, попали в ціль, знищили.
Поки майбутні офіцери вели вогонь з гармат, решта воїнів відточували свою майстерність на інших навчальних місцях. Курсанти-інженери, наприклад, визначали місце для льодової переправи, проводили інженерну розвідку та встановлювали мінні загородження. Не по-весняному холодна погода ускладнювала курсантам виконання деяких завдань, адже заховані у снігу навчальні міни довелося шукати особливо ретельно. Потребувала більш прискіпливої уваги і техніка. Без сумніву, така підготовка допоможе юнакам у майбутньому, вже на офіцерських посадах.
Сьогодні на військових складах та арсеналах ще зберігається зброя і боєприпаси часів Радянського Союзу. Звичайно, термін їхньої придатності вже давно вийшов. Тому нині ведеться робота з утилізації. У 2006 році в Україні стартував проект Трастового фонду програми НАТО «Партнерство заради миру» зі знищення боєприпасів, стрілецької зброї і легких озброєнь. Яких результатів вже досягнуто, дізнавався наш кореспондент Сергій Жуковський.
Страшні трагедії, пов'язані з вибухами снарядів та боєприпасів, свого часу сколихнули всю державу. На військових складах у Новобогданівці Запорізької області пожежі спричинили детонацію боєприпасів. Та ж сама біда спіткала і Харківську область. У серпні 2008-го спалахнула територія арсеналу в Лозовій. Ці тривожні сигнали стали поштовхом до серйозних змін. Інтенсивне фінансування проекту з утилізації розпочалося як з боку держави, так і з боку іноземних організацій.
Ми робимо цей проект для того, щоб посилити безпеку, зміцнити безпеку, щоб позбутися того озброєння і тих боєприпасів, які можуть бути дуже небезпечними для громадян України та й для всього світу.
За 5 років, що діє програма, ліквідовано 15 тисяч тонн боєприпасів, 400 тисяч легких озброєнь і стрілецької зброї та 1000 рухомих зенітно-ракетних комплексів. Ініціатором виступили Сполучені Штати Америки. Контроль за проведенням заходів забезпечувала агенція НАТО. Крім цього, 17 країн та Європейський Союз стали державами-донорами. Загалом внесок Трастового фонду на першому етапі становив близько 11 мільйонів євро.
Ще 10 років тому Україна звернулася до НАТО з проханням вирішити проблеми з боєприпасами та озброєнням. І ми вирішили бути провідною країною, аби допомогти.
У квітні 2012-го підписано міжнародний контракт. В ньому йдеться про основні умови другого етапу утилізації. Тож у планах за 3-4 роки знищити 73 тисячі тонн звичайних боєприпасів, 366 тисяч одиниць стрілецької зброї та 3 мільйони протипіхотних мін. Під час міжнародної конференції іноземні фахівці та представники вітчизняного оборонного відомства вирішували, як діятимуть у подальшому. Відвідали і державне підприємство науково-дослідний комплекс Павлоградський хімічний завод, на якому безпосередньо ведуться роботи з утилізації.
Мы планируем утилизировать боеприпасы, которые находятся на базах и арсеналах Министерства обороны Украины. Раз. И в том числе противопехотные мины, которых около 6 миллионов штук. Для этого, если будет финансирование, нам понадобится примерно 4 года. Если финансирования не будет, соответственно, это растянется на более поздний срок.
За оцінками експертів, цей проект з утилізації є наймасштабнішим у світі. Для України це ще й і забезпечення держзамовленнями підприємств та створення нових робочих місць.
25 квітня 1953 року було засновано Київське вище інженерно-радіотехнічне училище протиповітряної оборони імені маршала авіації Олександра Івановича Покришкіна. Колись у славетній кузні кадрів навчалися військові радіотехніки. Вони обслуговували зенітно-ракетні комплекси, створювали автоматизовані системи управління та вузли зв'язку. Без цих фахівців не обходилась жодна військова частина.
Це було найкраще в Радянському Союзі та й у незалежній Україні радіотехнічне училище. На жаль, припинило воно своє існування в 1999 році. Проте пам'ять про квірту живе в серцях випускників, які щороку зустрічаються у стінах рідної альма-матер, вшановують пам'ять, згадують молоді роки. Традиційно для ветеранів-радіотехніків урочистості проводяться в рідному актовому залі тепер уже Пенітенціарної служби України. Але цього року святкування 60-річчя з дня створення військового вишу відбудеться 27 квітня у приміщенні Національного музею Великої Вітчизняної війни.
В Одесі відзначили одне із найголовніших свят – День визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Вшанували подвиг воїнів-переможців Великої вітчизняної війни урочистостями біля стели «Крила перемоги» та пам'ятника невідомому матросу. Подробиці знають наші одеські кореспонденти. Цього дня у місті витає піднесений настрій, вулиці заполонили сотні людей і море квітів.
В 1944 году мы находились на Белорусском фронте. 10 апреля меня схватили, начали три раза подбрасывать и кричать «Ура!». Семен, освободили твою Одессу. Это осталось на всю оставшуюся жизнь памятным днем на Великой Отечественной войне.
Історія звільнення Одеси справді унікальна. Під час запеклих боїв місто, на відміну від інших, практично не постраждало. Отже, 10 квітня можна вважати другим днем народження Південної Пальміри. З пожовклих сторінок газети «Правда» від 12 квітня 1944 року дізнаємося подробиці тих далеких подій. На початку війни тут жило близько 650 тисяч людей. Біля 230 тисяч одеситів та мешканців області загинуло. Нині ж Одеса – це мільйонне місто із славетною історією. До святкових заходів долучилися близько 400 військовослужбовців. Небайдужих до ветеранської долі чимало. Нинішнє покоління пам'ятає тих, хто, ризикуючи власним життям, виборював перемогу для нашої держави. На сьогодні це все. Ви дивились програму «Служу Україні». Зустрінемось за тиждень. Хай щастить!